Рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо таблицю множення на 4, пригадаємо, як знаходити невідомий множник та як визначати час за годинником. Якщо всі готові, то ми з вами розпочинаємо. Відступіть від попередньої роботи вниз 4 клітинки, в сторону 10 та запишіть сьогоднішнє число 10 жовтня, класна робота. Сьогодні, діти, у нас з вами буде незвичайна хвилинка каліграфії, бо ми будемо записувати з вами результати множення на 4. Давайте першу частинку розберемо разом, а далі ви продовжите самостійно. І так, 4 помножити на 1 – 4. 4 помножити на 2 – 8. 4 помножити на 3 – 12. 4 помножити на 4 – 16. 4 помножити на 5 – 20. А ваша задача продовжити рядочок до кінця. Натисніть на паузу та працюйте. А тепер давайте перевіримо наступні результати. Це 24, 28, 32 та 36. Натисніть на паузу, перевірте, чи все вірно ви записали. Перевірили? Молодці. Тоді ми з вами продовжуємо далі. Наша задача з вами спростити приклади, замінивши множенням дію додавання. Перший приклад ми зробимо з вами разом, а далі ви попрацюєте самостійно. І так, дивимось на екран, яке число повторюється і скільки разів. Зверніть увагу, що повторюється число 7. Тому ми його першим і запишемо. Щоб записати ці приклади від попереднього завдання вниз, ми відступаємо дві клітинки, а на третій будемо писати. Записуємо в зошит тільки той приклад, який ми з вами утворили. 7 помножити. Зверніть увагу, скільки разів повторюється число 7? 4 рази, тому ми пишемо помножити на 4 та додати 47. Дорівнює. Що ми зробимо в першу чергу? Множення чи додавання? Звичайно, множення. І так, 7 помножити на 4. А підказочка у вас є у хвилинки каліграфії. Ми з вами пригадували таблицю множення на 4. 7 на 4 – 28. Підписали вгорі.
А тепер будемо додавати з вами. 28 додати 47. Для того давайте з вами для зручності округлимо число 47. Яке близьке кругле число до нього можна утворити? Так, це число 50. А скільки не вистачає, щоб вийшло 50? Не вистачає 3. У нас дія додавання, тому я пишу мінус 3. А тепер працюємо. 28 додати 50 або 50 додати 28. Так, 78. 78 відняти 3. 75. Записуємо відповідь собі у зошит. Наступні два приклади ви розв'яжете самостійно. Не чекайте, відповідей на екрані не буде. Натискаємо на паузу, записуємо у зошит тільки утворені приклади з множенням. Вже зробили? Молодці! Коли ви мені надішлете свою роботу, я обов'язково перевірю, чи вірно ви це зробили. А ми з вами продовжуємо далі. Увага на екран! Нам треба пригадати, як знайти невідомий множник. І так, слухаємо. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І ще раз повторюємо. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Готові? Давайте разом тоді з вами. Щоб знайти, що сховалося за нашою зірочкою, треба 20 поділити на 5. Скільки ж буде 20 поділити на 5? 20 поділити на 5 буде 4. Тому відповідь у цьому прикладі 4. Невідомий множник – це 4. Те число, яке ми з вами знайшли, ми підкреслюємо олівцем. А далі, дітки, ви знайдете, будете знаходити невідомий дільник. І так, думаємо. Дільник. Всі дії між множення і ділення між собою взаємопов'язані. Дивіться, якщо ми з вами добуток чисел поділимо на перший множник, то у відповіді отримаємо другий множник.
І так, тоді достатньо число 28 поділити на відомий множник. Тобто ділене поділити на частку. І так, думаємо, ділене поділити на частку. 28 поділити на 7. Скільки буде? Вірно. Так, пробачте. 27 поділити на 8 буде 4. І так, дітки, записали собі відповідь, записали цей приклад і обов'язково підкреслили олівцем те, що ми знайшли. І так, що ми з вами робили? Треба було ділене поділити на частку. 28 поділити на 7. А тепер спробуйте те саме зробити самостійно. Тобто у вас є два приклади. Треба знайти невідомий дільник. Повторюємо, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. І обов'язково підкресліть відповіді. Не чекайте, що вони з'являться на екрані. Працюйте самостійно. Справились із завданням? Тоді ми продовжуємо далі. Якщо вам потрібен час, натискайте на паузу. І так, дітки, наступне завдання. Увага на екран. Треба нам з вами що зробити? І так, увага, прочитати вирази. Як же ж читаються вирази, в яких декілька дій? Ми з вами повинні подивитися на ту дію, яку роблять в першу чергу. Що ми зробимо в першу чергу? Додавання чи множення? Звичайно, множення. Ось я його підкреслила. Як множення називається по-іншому? Добуток чисел. Тобто, замість оцього я буду казати не множення, а буду казати добуток чисел. 78 додати добуток чисел 4 та 5. Повторіть за мною. 78 додати добуток чисел 4 та 5. Зверніть увагу на другий приклад. Що ми зробимо в першу чергу? Ділення чи додавання? Звичайно, ділення. Як по-іншому ділення? Це частка чисел. Тому я і прочитаю. До частки чисел 32 та 4 додати 32. Повторюйте за мною. До частки чисел 32 та 4 додати 32. Давайте спробуємо ускладнити нашу роботу. Зверніть увагу, що ми зробимо в першу чергу.
В першу чергу ми зробимо дію множення, але в нас їх дві, тому і тут, і тут множення ми заміняємо словом добуток. І так, до добутку чисел 9 та 4 додали добуток чисел 3 та 8. Повторімо разом. До добутку чисел 9 та 4 додали добуток чисел 3 та 8. Зверніть увагу на останній приклад. Так само, але ділення – це частка, множення – це добуток. Кажемо, до частки чисел 8 та 4 додали добуток чисел 8 та 4. Повторімо разом. До частки чисел 8 та 4 додали добуток чисел 8 та 4. Дякую. І так, яку дію виконували останньою в кожному прикладі? Так, дійсно, дію додавання. Тобто тут знаходили суму чисел. Так чи ні? Так, молодці. Продовжуємо працювати. Увага на екран. І так, дітки, наша задача з вами працювати усно. І так, дивимося. Швиденько працюємо, думаємо, скільки буде 32 поділити на 4 та поділити на 4. 32 поділити на 4 буде, так, дійсно, 8. А 8 поділити на 4 буде 2. У зошит, діти, ви записуєте тільки відповіді. Тобто від попередньої роботи вниз відступили дві клітиночки, в сторону відступили одну клітиночку і записали тільки відповідь. 2. Далі будемо працювати через клітиночку. Всі почули? Тому увага на екран. З'являється наступний приклад. І так, дітки, думаємо, працюємо самостійно, у зошит записуємо тільки відповідь приклада. Наступний приклад. Уважно думаємо, не поспішаємо з відповіддю. Записали собі у зошит. Наступний приклад.
Уважно рахуйте. У зошит записуємо тільки відповідь. Коли ви сфотографуєте, я обов'язково перевірю, наскільки вірно ви справилися з завданням. А ми з вами продовжуємо далі. Дивимось наступний приклад. 8 додати 24 поділити на 4. У зошиті, пам'ятайте, ми пишемо тільки відповіді. Готові? Тоді далі. І так, дітки, зараз я витру нам з дошки. Наступне завдання: нам з вами треба у вираз замість букви С вставити відповідні числа. Перший раз ми з вами робимо разом перший приклад, а далі ви будете працювати самостійно. І так, від попередньої роботи, діти, ми вниз відступаємо дві клітинки, тому що це новий вид роботи. Зверніть увагу, що в прикладі буква С зустрічається два рази. Тобто число 8 я буду вписувати двічі замість букви С. Що я пишу? 4, а ви разом зі мною. Помножити. Замість С пишу цифру 8. Помножити на 8. Відняти. Замість С пишу знову число 8. 8 поділити на 4. Правильно читати цей приклад так. Від добутку чисел 4 та 8 відняли частку чисел 8 та 4. Що ми зробимо в першу чергу? В першу чергу завжди роблять дію множення та ділення. І так, 4 помножити на 8. Подумали? Так, вірно, 32. Записали вгорі. А 8 поділити на 4? Дійсно, буде 2. А тепер віднімаємо. 32 відняти 2. Відповідь? Дійсно, 30. Запишіть це собі. Якщо вам потрібен час, натисніть на паузу. А тепер, дітки, наступні приклади нижче ви запишете два приклади самостійно. І так, увага! Вам треба замість букви С вставити 4 або замість С вставити 0. Натискаємо на паузу, працюйте. Не чекайте відповідей, їх на екрані не буде. Я перевірю правильність виконання, коли ви надішлете мені свою класну роботу. Справились? Тоді продовжуємо далі.
І так, зараз я витру з дошки. Зверніть увагу на задачу. Послухайте її. У кафе стоїть 8 столів. Біля кожного стола стоїть по 4 стільця. Скільки стільців стоїть біля столів? І так, дивіться, біля одного столу стоїть 4 стільця. Давайте я запишу це. Ви не пишете, просто поки що думайте. Біля першого столу стоїть 4 стільця, біля другого столу, біля третього, четвертого. І так 8 разів. То скажіть, як знайти, скільки буде стільців, якщо у нас стоїть 8 столів? Яке число буде повторюватися? Так, буде повторюватися число 4. Тому я від попередньої роботи вниз відступаю дві клітинки і пишу 4. А якщо число 4 повторюється, то яка це буде дія? Дія множення. Діти, про дію множення нам ще підказочка є в задачі, це по. Якщо стоїть по, то це зазвичай дія множення. Скільки разів буде повторюватися число 4? Буде повторюватися 8 разів. Тому пишемо 4 помножити на 8. Пригадуємо, ми на початку уроку з вами розбиралися, скільки буде 4 помножити на 8. Так, 32. Але 32 чого, діти? У задачах обов'язково у дужечках пояснюється, що ми знайшли. 32 стільці. Скорочено до останньої приголосної С, Т. І ставимо крапочку. І так, коли число повторюється, найчастіше у задачі використовується часточка по, яка нам буде підказку давати, що треба виконувати дію множення. Натисніть на паузу, якщо ви не встигаєте записати приклад у зошит. А ми з вами продовжуємо і рухаємося далі. Перед нами ще одна задача. Вона дуже схожа на ту, яку ви будете розв'язувати, дітки, вдома, і яка у вас буде на самостійну роботу. І так, увага, слухаємо. Бібліотекарка. Так, бібліотекарка 18 книжок з оповіданнями й 14 енциклопедій розклала порівну на 4 полиці. Скільки книжок вона клала на кожну полицю, на одну полицю? І так, дивіться, було 18 книжок з оповіданнями і 14 енциклопедій.
Давайте з вами подумаємо, скільки всього книжок взялась розкладати бібліотекарша. І так, з оповіданнями скільки було книжок? Так, 18. А скільки було книжок з енциклопедіями? Так, 14. Якщо вона їх всі разом взялась розкладувати, всього, скільки було книжок? Всього разом якою дією знаходимо? Так, всього разом завжди знаходиться дією додавання. Тому я пишу додати. І так, 18 додати 14. Думаємо, скільки буде? І так, вірна відповідь 32. 32 чого? Подивіться у задачу. 32 чого? 32 книжки, бо і енциклопедії, і оповідання – це все книжки. Тому в дужечках я пишу скорочено К та крапочка, бо я скоротила. І так, дітки, ви від попередньої роботи відступаєте вниз дві клітинки і записуєте перше питання і сам приклад розв'язання. Якщо вам потрібен час, натискайте на паузу. А ми рухаємося далі, дітки. Дивіться, всі книжки, тобто всі 32 книжки, вона розклала порівну. Головне слово тут порівну. Дітки, коли ви зустрічаєте у задачі слово порівну, то виконується дія ділення. Розклала порівну на 4 полиці. І так, дивимося, скільки всього було книжок. Всього було 32 книжки. Якщо вона розклала порівну, то це яка буде дія? Так, дітки, порівну – це дія ділення. Порівну на скільки? На 4. Ділимо на 4. І так, відповідь, діти. 32 поділити на 4 буде, пригадуємо таблицю множення на 4. Так, буде 8. 8, діти, чого на полиці на одній було? Книжок. Скорочено К. Крапочка. Обов'язково, бо ми скоротили. І так, скільки лежало на одній полиці книжок? 8. Тому відповідь зазвичай пишеться так. 8 книжок. Дітки, ви записуєте в зошит тільки дії. Перша дія, друга дія. Відповідь не треба. Книжок. Але якщо домашня робота, то обов'язково. Дітки, зверніть увагу, що така сама задача буде у вас і на самостійній роботі, і у домашній роботі. Тому це є вам невеличка підказочка, як вибрати вірно дії і що зробити. Якщо ви ще не встигли дописати, натискайте на паузу.
А ми, дітки, продовжуємо з вами далі. І так, дітки, сьогодні ми з вами пригадаємо, як визначати час за годинником. Зверніть увагу, що у годинника є коротка товста стрілочка і тоненька довга стрілочка. І так, коротка стрілка показує кількість годин, а довга стрілочка показує кількість хвилин. Зверніть увагу, що зазвичай коротка стрілочка рівно не показує на якесь там число, а знаходиться у проміжку цих чисел. Якщо вона знаходиться у проміжку між одиницею та двійкою, то кажуть, що ще одна година. Тому я ось тут напишу одна година, одна година. А тепер хвилини. Дивимося, велика стрілочка показує на число 3. Щоб визначити кількість хвилин, достатньо це число помножити на 5. І так, 3 помножити на 5 буде дійсно 15. Вийшло, що зараз 1 година 15 хвилин. Дітки, це якщо ніч, а якщо день, то рахують всього у нас 24 години. Дивіться, 12, в день це буде 13. То можна сказати, що якщо в день, то це буде 13 годин 15 хвилин. І так, дітки, собі у зошит з нового рядочка відступіть дві клітинки вниз і запишіть результати нашого спостереження. 1 година 15 хвилин та 13 годин 15 хвилин. А тепер дивимось на другий годинник. Де знаходиться коротка стрілочка? Вона знаходиться між числом 9 та 10. То кажуть, що це 9 годин. 9 годин. Де записати це? Дивіться, від 15 хвилин в сторону відраховуйте 3 клітиночки і записуєте 9 годин. І так, велика стрілочка показує на 6. Щоб дізнатися, скільки це хвилин, достатньо помножити на 5. Множимо. 6 помножити на 5 буде 30. То кажуть, що зараз 30 хвилин. А тепер давайте уявимо, що це вечір. Якщо це вечір, то кількість годин множать на дітки, кількість годин треба порахувати нам. Дивіться, 12, далі рахуємо 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Тобто 21. Як дізнатися по-іншому? Достатньо до числа 9 додати 12. Так, 12 додати 9 буде 21. Якщо це вечір, то буде 21 година. Дітки, нижче записуємо другий стовпчик. Та 30 хвилин. 30 хвилин.
Якщо вам потрібен час, будь ласка, натискайте на паузу. Щоб виконати самостійну роботу, яка вам буде задана, треба пригадати, як знаходити частку від числа. Тому, будь ласка, давайте з вами трохи повторимо, відступимо одну клітинку вниз і запишемо 1 четверта від 1 четверта від 40 дорівнює. І так, дітки, що ми робимо, коли знаходимо 1 четверту? Що таке 1 четверта? Це коли щось ціле розділили на 4 частини і взяли таку одну. Тобто ми беремо число і на нижнє ділимо, а на верхнє множимо. То що вийшло? 40 поділити на 4 та помножити на 1. Дорівнює. Скільки дорівнює? 40 поділити на 4 буде 10. 10 помножити на 1 буде 10. Записали цей приклад собі у зошит. Дітки, на цьому ми з вами зупиняємося. І тепер перед вами стоїть завдання виконати самостійну роботу. Пам'ятайте, що у самостійній роботі буде задача дуже схожа на ту, яку ми з вами виконували у класі. І треба буде знайти дріб від числа, 1 четверту від якогось числа. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші класні роботи. До зустрічі!